24 березня в Саудівській Аравії знову пройдуть перемовини. Цього разу між Україною, США і, на жаль, Росією. Багато вже інформації в різних медіа, знову ж таки повилізали експерти, телеграм-канали понаписували різну дурницю і, чесно говорячи, є таке відчуття, що у українців достатньо велике очікування від сьогоднішнього дня і від, в принципі, новин, які можуть виникнути в ході оцих перемовин, які навіть сам Трамп і Зеленський, всі інші називали технічними. Тому от якраз напередодні всіх цих подій хочу записати вам це відео, пояснити, в принципі, що треба очікувати, зробити певний аналіз того, що понаписували, в тому числі і іноземні ЗМІ, там теж не все вірно, і звернути вашу увагу просто на декілька моментів, які, мені здається, чомусь оминули багато глядачів і експертів, яких думку, напевно, треба було би послухати. Тому таке коротке відео, не сприймайте те, що ви почуєте, як 100% інсайт, банально тому, що навіть Трамп вам його зараз не може сказати. Але я думаю, що певні речі вас щонайменш наштовхнуть на розуміння більш деталей того, що буде відбуватися в Саудівській Аравії. Але перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, зазвичай ми шукаємо, куди йдуть ваші гроші, але думаю, що ситуація, яка відбувається в тому числі із перемовинами між Україною і США, які от мають чергову фазу сьогодні, 24 березня в Саудівській Аравії, вони так чи інакше впливають дуже сильно, в тому числі і які у нас будуть гроші і куди вони будуть йти. Тому вважаю за необхідним зробити вам такий анонс і дати свою думку щодо того, які події будуть в цьому тижні, якраз що стосується геополітичної ситуації та й нас, звичайно, нашої війни. Отже, давайте коротко, як трапилась ця зустріч або як вона організовувалась. Було, пам'ятаєте, багато дзвінків, перемовин, сварок в овальному кабінеті, потім зустріч між нашою делегацією і американською в тій ж самій Саудівській Аравії. Після цього був дзвінок Трампа з Путіним, після цього дзвінок Трампа з Зеленським. І ось на ньому домовилися, що буде технічна зустріч, підкреслю слово технічна зустріч, на якраз майданчику Саудівської Аравії. Що це має бути? По твердженню української і американської сторони, це буде в прямому сенсі човнакова дипломатія. Тобто буде сидіти в одній кімнаті українська делегація, в іншій кімнаті того ж самої будівлі, напевно, готелю, буде сидіти Російська Федерація, і між ними будуть отак переходити представники американської сторони для того, щоб якось узгодити позиції. Яка тема цієї зустрічі? Перше, це питання енергетичного перемир'я, те, що домовились три президенти, ну, два президенти, один диктатор, Трамп, Володимир Зеленський і, на жаль, Путін. І, відповідно, всі подальші кроки щодо взагалі якогось більш ширшого примирення або, якщо не менше, зупинки обстрілів на 30 днів. Із тем, які лунали в багатьох іноземних ЗМІ, то це питання або перемир'я на морі Чорному, щось типу зернового коридору, або взаємний ненапад на іншу інфраструктуру, яка вважається там портова інфраструктура, залізнична інфраструктура і все таке. Ну і в заяві американської сторони йде ще мова про те, що більш широкі питання сталого миру. Whatever it means, мені здається, що це просто добавлено для того, щоб зробити прес-реліз красивіше і більш потужніше для, в тому числі і Трампа. Тепер, що пишуть світові ЗМІ? От тут я, пробачте, не хочу і не буду вам постійно робити ті ж самі помилки, які роблять багато наших блогерів, які знаходять якусь новину, а повірте, їх багато. Про це написало, мені здається, всі іноземні ЗМІ, причому, ну, так от написали, щоб воно все от було максимально кричуще, писав і Guardian, писав, і Washington Post писав, Wall Street Journal, Associated Press писали. Ну, от справді, я перечитав багато цих статей, вони плюс-мінус всі одні і ті ж самі. Зараз розповім, напевно, головну ідею, але, ну, коротко, там немає таких інсайдів, які б я вважав би достойними їх от переповідати як 100% правду. Але глобальний наратив, він дуже простий. Позиція сторін дуже різна, очікувати щось великого не треба. Скоріш за все, ці перемовини не закінчаться чимось дуже гучним або результативним. Не виглядає так, що Росія хоче справді якогось перемир'я, це більше виглядає як затягнення процесу, і тому оці перемовини будуть достатньо, не те що складними, вони просто будуть малорезультативними, і навряд чи сторони знайдуть порозуміння за одну таку зустріч. В принципі, от тут, напевно, той рідкий випадок, в якому я 100% згоден з іноземною пресою. Мені здається, і тут я ще раз підкреслюю, це суб'єктивна точка зору, не сприймаю за це як інсайт, але мені особисто здається, що Росія просто затягує час, грає в цю перемовну гру І так, але і далі просто для того, щоб не сваритися прямо з Трампом і показувати для того ж самого Китаю якусь свою от конструктивну позицію, починає викатувати оці всі технічні речі. Я не думаю, що ці перемовини прямо закінчаться нічим. Все ж таки, мені здається, що їм доведеться вийти на якийсь перелік питань, які вони між собою погодять, але він буде незначний, і зараз я поясню, які вже факти про це свідчать. Тим не менш, всі іноземні ЗМІ поки теж не випромінюють оптимізм, що насправді, напевно, добре, краще мати якісь незавишені очікування. У нас поки що мало деталей. Я вам скажу більше, я з багатьма колегами з української влади розмовляв, які так чи інакше дотичні до перемовин. Немає великих сподівань або чогось там надзвичайно такого, щоб змінило би мою точку зору. Щонайменше я ці аргументи від них не почув. Але тут можна навіть там не мати якихось там зв'язків з владою, а просто залізти в перелік тих перемовників, які кожна сторона виставляє. Ми зараз з вами розберемо, я думаю, що ви прийдете до того ж самого висновку, що і я. Отже, з українського боку у нас щонайменш оголошено два перемовника. Їх буде, звичайно, більше, але тих, кого вже оприлюднили щонайменш і ЗМІ, і, напевно, вони не зміняться. Це, в першу чергу, міністр оборони Рустем Умеров, і це, відповідно, заступник голови Офісу президента пан Паліса. Він відносно нещодавно доєднався, військовий, і, відповідно, він теж оголошений от в цій делегації. Для розуміння, і Рустем, і Паліса, вони були в делегації, яка була на перемовинах з Сполученими Штатами. Разом, звичайно, ще було декілька інших топ-посадовців, в тому числі і віце-президент України Єрмак, і його заступник пан Жовква, але і Паліса, і Умєров були в делегації. Тобто це достатньо непоганий рівень з нашого боку. Начебто мав бути ще і Сибіга, але по, начебто, знову ж таки, певним причинам він не приймає участь, тому що у нього там інші заходи. А зараз давайте подивимось, хто буде з американської сторони, і головне, хто буде зі сторони ворога, тому що от якраз рівень людей або їх дотичності до перемовин нам покаже, наскільки це буде поки що технічна зустріч, хоч і широко розпіарена. Отже, з американської сторони деякі ЗМІ помилково одразу анонсували достатньо високе представництво. Мова йшла і про того ж самого держсекретаря, якого нам оголосили, в тому числі, якщо не помиляюсь, Washington Post, пана Рубіо. Також говорили, що буде присутній і радник з питань нацбезпеки Майк Волц, і навіть деякі ЗМІ вказували Кіт Келлога. Але вже станом на неділю, коли я вам записую це відео, то всі якраз оці люди не приїдуть в Саудівську Аравію, щонайменш на цю частину перемовин. Навпаки, буде, звичайно, представник від Держдепу, це Майкл Ентон, він директор, якщо не помиляюсь, департаменту. Будуть радники того ж самого Кіт Келлога і будуть радники Майкла Волца, який є от якраз заміною Джейку Саллівану, радником з питань національної безпеки і оборони. Ну, тобто це будуть не вони самі, а будуть їх помічники, радники, радники, радників. Сприймайте це як хочете. Ну, насправді не найбільш високе представництво з точки зору американської сторони. Нагадаю, що в нашому випадку у нас будуть щонайменше дві людини, які прям були в офіційній делегації. І ще, на жаль, доведеться зробити анонс, хто поки що заявлений з російської сторони. Це Григорій Карасін, це сенатор цієї їх думи, голова там міжнародного комітету. Ну, якби він приймав, звичайно, участь в певних перемовинах з Україною, але, ну, це точно не та людина, яка там вважається топ з точки зору навіть ворога. І інший – це Сергій Бесєда, він радник голови ФСБ. Він до цього, до початку повномасштабної війни очолював якраз цей п'ятий, якщо не помиляюсь, департамент, який займався якраз збором інформації по захопленню влади в Україні, які благополучно <laughs> провалили всю свою агентську роботу, що слава Богу, і обіцяли Путіну, що тут їх будуть квітами зустрічати, а зустрічали їх коктейлями Молотова. Ну, коротше, ось він зараз знову якимось чином витягнут з маргарину і відправлений в Саудівську Аравію вести ці перемовини. Там, звичайно, ще раз, є багато експертів, і в тому числі по енергетиці, з нашого боку, і з боку інших країн, зокрема США і Росії, але, ну, ось це ті топ-перемовники. Навіщо я вам все це розповідаю? Що вам не треба очікувати, що от цей Бесєда він буде якимось достойним замінником зі сторони ворога і зможе прийняти якісь рішення. Тому, скоріш за все, це справді буде, як нам і анонсовано, достатньо технічна зустріч, на якій будуть обговорювати, як теоретично можливо захист енергетики, портової інфраструктури, можливо, залізничної інфраструктури, ну і якісь там перші нариси, як все це контролювати. Я дуже сподіваюся, що зараз я помиляюсь, і насправді ці зустрічі будуть значно більш продуктивніші, ефективніші, і ми отримуємо якісь, ну, гарні новини, в тому числі щодо припинення вогню. Але поки що, от з того, що я читаю з іноземних ЗМІ, а головне те, що я бачу просто по структурі делегацій з кожної сторони, ну, давайте говорити відверто, так не виглядає, і я думаю, що не треба нам на цей тиждень завищувати свої очікування щодо якихось прогресів. Будемо спостерігати, що і сподіватися, що це на краще. Будемо сподіватися, що і Павло Паліса, і Рустем Умєров будуть точно відстоювати українські інтереси максимально ефективніше, але врешті-решт, мені здається, що всі ці зустрічі з російського боку більше, на жаль, як просто затягування часу і гра на те, щоб Трамп і далі висхваляв Путіна, в тому числі через своїх радників, про інтерв'ю яких ми показували. Ну і на останок теж вийшла стаття, яка, якщо я не помиляюсь, вийшла вона в Блумбергі, про те, що так, Трамп хоче завершити війну і от все це заморозити до свята Великдень. Це 20 квітня і у нас, і в західному світі відмічається цього року. Але ті ж самі якраз співрозмовники Блумберга, не знаю, хто це, але ж мені здається, що розумні люди в цьому випадку говорять, що навряд чи це так швидко можливо, і цей процес затягується якраз тому, що сторони мають різні достатньо позиції, і виглядає так, що їх взаємна недовіра буде цьому точно перешкодою. Я тут повністю <laughs> підтверджую, що недовіра є, як у нас Росія 25 чи 27 разів вже порушувала домовленості, в тому числі по портовій інфраструктурі, в тому числі по питанню експорту зерна, пам'ятаєте. Тому не дивно, що нарешті американські чиновники починають підозрювати, що їх трошки Росія все ж таки забалтує і просто грається на амбіціях Трампа виконати свою обіцянку, завершити війну хоча б не за день, а за 90 днів.
На цьому у мене поки що все. Я сподіваюся, що вам було корисно це відео, що не менш ваше очікування на сьогодні значно зменшилось. Ну і не забуваємо, що єдине по факту сильна наша перемовна, як говорив Трамп, карта – це Збройні Сили України. Не забувайте їх підтримувати, і ми будемо слідкувати за тим, щоб всі гроші, які приходять в бюджет, все ж таки йшли на армію, а не в кармани чиновників. З вами був Ярослав Железняк, ви на каналі Залізний нардеп. Якщо у вас інша думка щодо цих перемовин, пишіть в коментарях. Якщо побачите якісь апдейти, про які хочете більш детально дізнатися, теж пишіть в коментарях. Я думаю, що сьогодні будемо випускати ще один розбір щодо, в принципі, всіх цих питань, включаючи, як результати цих перемовин будуть впливати на іноземну допомогу, міжнародну підтримку і, в принципі, подальшу співпрацю з американськими штатами. Дякую, до побачення.